Я просто все життя працюю фрілансером, ніколи не ходила на звичайну роботу в офісі і шукала якісь ще варіанти заробітку, ведь не працюючи, маєш заробіток. І от я шукала такі варіанти і натикнулася на Amazon. На очі попадається, що ж є книжний бізнес, і згадується, але я завжди це сприймала як щось те, що на якому не можна нічого заробити, що товарний бізнес ти реально можеш зробити, а на книжному там, не знаю, 300 баксів – це потолок. Ну, так я собі щось уявляла. І, до речі, перша книга моя стала успішною, відразу перша. Стала успішною, що я почала відразу з неї заробляти $1000 через 3 місяці, 4. І далі я запустила до 10 книг. Мене ще цікавить, можливо, якась нова інформація, тому що мій досвід – це мій досвід, але є досвід інших людей, які можуть поділитися лайфхаками, якимись своїми надбаннями, своїми там моментами по рекламі, що мені теж цікаво, можливо, щось не знаю.
Мгм.
Одна із нових таких інформацій – це були критерії відбору теми. Я по своїм критеріям раніше відбирала, а це трошки по-інакшому.
Мгм.
І я можу сказати, що мої найбільш успішні книги якраз відповідають тим критеріям, які є зараз тут. В принципі, я можу сказати, що воно працює. Та інформація, яка подається на курсі, якби я перевірила їх з іншої сторони, якби аналізуючи готові мої книги, які вже працюють, я розумію, що вона працює.
Мгм.
Так, тому мені ще цікаво побачити буде восьмий модуль, який буде по рекламі. Ну і, відповідно, сьомий по чат-ботам зараз проходжу, то теж мені цікаво побачити, який буде результат після запуску книг по даній методиці.
Мгм. Мгм.
Я можу сказати спокійно, що це в якийсь момент може стати пасивним доходом, тому що якщо запустити книги, вони працюють, то, в принципі, можна працювати годину в день, дві в день, і то не кожен день. А просто підтримувати ті книги, які працюють, то особливо там ніякої роботи немає.
Там нічого вже. Нам дуже приємно, що до нас на курс приходять такі вже успішні продавці, які вже в книжковому бізнесі теж давно.
Не варто недооцінювати книжний бізнес. Він специфічний, він не такий, як товарний, але він не менш перспективний. Він не потребує менше часу для підтримання життєдіяльності. Що я маю на увазі, коли вже щось готове, працює, просто менше потрібно вкладати часу, ніж тоді, коли ти торгуєш товаром чи займаєшся піаром, мені так здається, що там треба більш постійно вкладати час, чим тут. І гроші.
Там ще гроші, там ще залишки, там ще повернення, тобто там дуже багато всього.